Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас випічка, випічка на замовлення. Одна з підписниць попросила, покажіть, будь ласка, як ви печете штрудель. Я відразу вам хочу сказати, що штрудель взагалі це, ну, можливо, і українська страва, туди більше до західних регіонів. А взагалі-то це німецька, австрійська, десь звідти. В Україні штруделів не пекли ніколи, пекли вертути. От, дуже великі, як молдавські, молдованські, молдавські господарочки, вони такі неперевершені у своїх плациндах. У нас плачинди, в них плацинди. Це було, вони ті, от саме в них вони так, як в Грузії, там, Абхазії, хачапурі різні. В Україні це були коржі і саме вертути. Вертути – це саме смачне. Але ми сьогодні поєднаємо два в одному. Що ж нам потрібно буде для нашого українського штруделя? Чи то рулет, чи це буде просто яблучний рулет. Що для цього потрібно? Звичайно ж, смачні, запашні яблучка, борошно. Борошно в мене тут вісімсот грамів, разом я надібрала для підсипки, разом десь вісімсот, але буду замішувати десь сімсот п'ятдесят сімсот, дивіться, по яке борошно у вас. Яблучка. Потрібно буде чайна ложка розпушувача, три ось такі одинакові скляночки. Отакі скляночки, скляночки двісті п'ятдесят грамів, по двісті грамів цукру, двісті грамів кефіру і двісті грамів ми будемо зараз робити суміш. Потрібно буде ще два яйця, потрібна буде олія і ось такий яблучний оцет. Оце все, що нам потрібно. А, і ще потрібно вершкове масло, я забула взяти вершкове масло і, і кориця. Тому що яблука, яблучка і кориця дуже гарно поєднуються. Е, навіщо вершкове масло і навіщо нам потрібно буде оцет яблучний, бажано яблучний. Ось так я зараз розповім. І хочу відразу сказати, що рецепт цей не, не швидкий і розповідаю я не швидко, тому що на цьому каналі не просто рецепти, а рецепти з історіями е, приготування. Тобто ці страви здебільшого українські, селянські, е, ті страви, які готували наші мами і наші бабусі. Е, старовинні українські страви.
Тому штруделя не було, а пекли вертути. І ось сьогодні ви, взагалі штрудель, він сухий, він дуже такі сухі-сухі пелюсточки, там таке тісто, що зовсім пелюсточки. Так як е, коляня мене отаке не їсть, отаке тонесеньке, тому я оцей рецепт адаптувала із бабусиним і додала, так як робила це бабуся, мені більше так подобається, і він більше м'якіший. Тому у нас сьогодні будуть просто яблучні рулети, але не на дріжджах, а просто з розпушувачем вони будуть на кефірі. Робимо таку луночку, додаємо зовсім невеличку дрібочку солі сюди, для того, щоб воно було таке неприторне. Додаємо сюди розпушувач. Сьогодні я без соди, я взагалі печу такі на соді. Але нам не потрібно, гарно розмішується все, сухі інгредієнти перемішую. Е, сьогодні не додаю соди, тому що е, ми печемо такий середній варіант між високим пишним, таким, щоб був високий такий пухкий рулет, і між штруделем. Саме, щоб був трішечки м'якший, трішечки піднятий. Ось так. І відставляємо. Так, що робимо далі? У нас є цукор. Із цього цукру ми додаємо дві отакі столові ложки цукру. У нас буде, ми будемо готувати отут суміш. Додаємо дві столові ложки. Якщо ви полюбляєте більш солодке, зробіть солодше. Якщо у вас кислі яблука, зробіть солодше. У мене яблука середні, тому я дві столові ложки покладу, а інше, інший цукор нам піде на яблучка, тому що ми будемо робити не просто з яблуками, а з яблучною карамеллю. Ми додаємо в кефір цукор, щоб він гарно розчинився. Отак. І змішуємо. Нехай він поки що розкисне, розтане. Ось так. Відставляємо. І тепер готуємо оцю суміш. Що війде в цю суміш? Війде одне яйце, друге нам буде яйце для змащування. Беремо сюди одне яйце, отак його збовтуємо. Додаємо оце, що в нас зали-, отак залишилось, до двохсот грамів, ось скільки нам потрібно налити олії. Це три-чотири столові ложки. Ось так. Іде олійка.
Гарненько змішуємо і додаємо вже до тої норми, яка нам потрібна, додаємо теплої, не гарячої, а теплої води. Ось так. І гарненько змішуємо це все. І от у нас виходить ось така суміш. Виходить по двісті двадцять грамів, що кефіру, що цієї суміші. Сюди ми ще додамо. Додамо столову ложку яблучного оцту. Не в кефір, а саме сюди. Чому? Тому що саме оцей яблучний оцет не дасть розтріскатися нашому рулету. Ось так. Якщо це у вас оцет звичайний, пів ложки. Так, ось суміш. В однакових пропорціях. Тепер оце борошно. У борошно сюди ми додали сіль і додали ми сюди розпушувач. І ось тепер додаємо оцю рідину. І замішуємо тісто. Тісто нам потрібно таке, щоб воно було, як я завжди кажу, на грані липкості. От дивіться, саме така пропорція. Я ось буду вимішувати на столі. Я навіть притрушувати не буду, тому що тут є олійка і воно дуже еластичне. І хочу сказати вам, що рецепти ці довгі, короткі, без розмов і без пояснень на моєму другому каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Кому потрібно швидко, заходьте туди, там це швидко. Ось так. Оце таке воно нам потрібно. Ось так. Воно не береться, але от-от. Не береться за рахунок того, що тут у нас є олійка. От, і залишаємо. Мене колись запитували і казали мені, що не обов'язково залишати, щоб тісто піднімалось, коли додається сода або розпушувач. Обов'язково потрібно ставити, щоб воно трішечки настоїлось, тому що обов'язково, щоб розбухла клійковина, яка є у борошні. Ось так накриваємо і залишаємо. Яблучка нам потрібно почистити. Якщо хочете шкірочку, якщо шкірочка м'якенька, то не обов'язково це робити. Ось так.
Подовж як кавунчик з кибочки, потім отак впоперек. Я думаю, що всі знають, як різати. І ось тепер на ось такі. До речі, яблучка можна натерти на крупній терці. Але хочеться, щоб було видно структуру яблучка. А карамельку ми робимо для того, щоб зм'якчити цю структуру. Ставимо сковорідку на газ, наливаємо одну єдину капелиночку олійки, тільки для того, щоб не горіло вершкове масло. І от вершкового масла ось такий шматочок грамів двадцять, а може і менше. Такі вертути, рулети, штруделі випікали тоді, коли вже був мед, хотілося пиріжечків з яблучками, але роботи було дуже багато, не було часу випікати, робити, формувати пиріжечки, тому робили отакі рулети. А рулети випікали у духовці, вертути можна було випікати і в духовці, і на сковорідці, а такі рулети в духовці на кабички на дворі. Ось так розігрілося масло. Викладаємо яблучка ось такими невеличкими шматочками. Додаємо сюди цукор. Ось так. Я залишу трішечки, тому що яблука в мене солодкі. Змішуємо гарненько. Це все поки що на великому вогні, нам потрібно, щоб цукор розплавився, карамелізувався. І ось тепер додаємо кориці. Хто скільки з вас полюбляє. Отак. Небагато я додаю, тому що поляні не дуже люблять. Тому ось так. Ви можете додавати, скільки вам заманеться. Ось так гарненько все змішуємо. Цукор розійшовся. Аромат стоїть. Ах. Накриваємо кришечкою і прикручуємо вогонь до мінімуму. І нам потрібно приготувати, не щоб зробилася зовсім паста, але щоб м'якіша структура яблучок була. Ось так. Спочатку сік вийшов з яблучок, розтопився цукор і, здається, ніби багато рідини, але вона нам не потрібна. Тому чекаємо, поки вона зовсім випарується і яблучка стануть м'якшенькі. Ось так. Спробували? Вони роз... легенько, без звуку. Ось так. І це буде означати, що вже вони готові. Ось так я відганяю.
І ось така робиться карамелька. Оце час вимикати. Все, вимикаю і чекаємо, поки охолоне. Тим часом і відпочине наше тістечко. Приготуємо змазочку. Нам потрібен тільки жовточок. Додаємо зовсім небагато цукру, десь чайну ложечку. Додаємо капелиночку водички тепленької. Отак. І намазочка, так, змішуємо гарнесенько, і намазочка готова. Я приготувала отакий противень, жаровню. Приготувала, це мене, я скомкую папір, такий пергаментний, промаслюю олійкою, і на ньому можна випікати декілька разів. Так, тістечко наше гарно відпочило. Ось таке воно м'якусеньке і дуже-дуже еластичне. Ось так. І розкачую як можна тоньше, тоненько-тоненько. Воно дуже ніжне, його навіть перемісувати ще раз не потрібно. Ось такий вийшов у нас красень. Ось так. І відправляємо в духовку. І так, наш штрудель на український манер готовий. Зараз ми його витягуємо. <clears throat> Ось такий красунчик. І поки він ще гарячий, ось так ми його. Ой. Дуже апетитний, дуже ароматний. Я трішечки вмикала, випікався він п'ятдесят п'ять хвилин. Я хвилин на десять вмикала верх, а потім вимкнула і накрила зверху фольгою, тому що я не хотіла, щоб він був чорний. Хвилиночку він у нас так постоїть, і я буду нарізати. Поки що розріжу його ось так навпіл, щоб він швидше охолоняв. Ніде жодної тріщини, тому що ми робили, додали оцет. Ось такий він. Ось так. Ось такі яблучка. Тісто тонесеньке, пропечене гарно, тому що воно тонке. Карамель, яблука не стирчать цілі, тому що ця карамелька, вона дуже ароматна. Оця сама шкуринка, вона така, якби ми зробили без олії, без кефіру, вона б розтріскалася, вона була б дуже-дуже-дуже тонка. Не всі це полюбляють, не всім це корисно, тому що люди похилого віку, їм важко таке їсти, коли дуже слоїться на такі пелюсточки, і діткам маленьким теж, щоб не подавились, не поперхнулись, тому це український варіант із або кислим молочком, або так, як оце в мене з кефіром. Дуже ароматне, дуже-дуже-дуже смачне. Він ще гарячий, але нарізається дуже легко. Дивіться, який красунчик. Ось так. Так, що ось таку ми з вами спекли смакоту. Тому я вам рекомендую. Спечіть, поки є яблучка свіженькі, смачненькі. Ось таке тістечко пропечене, гарне, дуже-дуже ніжне і м'якусеньке. Це просто неймовірна смакота. Взагалі, а саме за таким, за такою карамеллю із корицею поєднання — це щось неймовірне. І оце звичне тісто, яке роблять або такі класичні вертути з яблуками, або штрудель, коли ви додасте у таких рівних пропорціях і ще кисле молочко, навіть не кисле молоко, краще або сироватку, або кефір, там менша жирність, що воно не сильно підніметься, воно ось таке тонесеньке, воно так гарно пропечене, але воно таке ніжне і воно не слоїться, так не розпадається на пелюстки. Я вам кажу, дуже смачно.
Угу. Тому кажу вам так, я кажу завжди. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. І щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Віримо, сподіваємося, що ще зустрінемось. З вами, як завжди, я, Любов. Швидкий рецепт буде на другому каналі. Швидкий рецепт із любов'ю. Нагадую, що на цьому каналі ми більше готуємо наші традиційні українські страви, до яких і оця вертута або цей рулет відноситься сто відсотків. Смачного нам!